14 січня у Долині на площі біля центральної ялинки яблуку ніде було впасти. Тут зібралася кількатисячна громада, щоб встановити рекорд України із одночасного виконання колядки «Нова радість». Співали усі, як кажуть, від малого й до старого. Спочатку анонсувалося, що колядуватимуть 3000 осіб. Відтак зголосилося понад 5. Спільна колядка у виконанні 5027 осіб сьогодні прозвучала у Долині. Такий новий рекорд України встановили тут. Як каже представник Книги рекордів України Ганна Крисюк, долиняни перевершили уже існуючий схожий рекорд буковинців. Їхня кількість колядників становила 615.
Сьогодні в Долині встановили новий рекорд України у категорії масові заходи. Одночасною колядою «Нова радість стала», кількість 5027 людей. Подібні рекорди були, але кількість цієї колядки була 700 штук, 700 чоловік. Подібні рекорди були вже навіть тої самої колядки, 700 чоловік колядували «Нова радість стала». Сьогодні Долинщина побила цей рекорд, заколядувавши у кількості 5027 чоловік.
Ініціатори втілення в життя такої цікавої ідеї – міський голова Долини Володимир Гарас та керівник муніципального духового оркестру Ярослав Скаб'як.
Десь у вересні місяці Ярослав Михайлович Скаб'як, наш маестро, керівник прекрасного духового народного муніципального оркестру, прийшов з ідеєю про те, щоб встановити такий маленький рекорд, бо десь у Вижниці Чернівецької області подібне щось було кілька років тому. Я підхопив цю ідею, ми її озвучили на рівні районному і потім вирішили, що це цікавіше буде, якщо ми зробимо районне свято, коли ми залучимо не тільки жителів міста, залучимо жителів наших сіл, селища Вигода, залучимо колективи.
Сьогодні особливо радісно, особливо весело. Сьогодні надзвичайно величне свято для долини. Це вперше таке велике дійство відбувається. Ми надзвичайно тішимося з того, що прийшло скільки людей на наше свято. Я думаю, що нехай навіть, можливо, і не в рекорді справа, не в рекорді України, а тому, що сьогодні відбулося величне, гарне наше українське свято, свято Старого Нового року. І Свято всіх Василів.
Голова Долинської райдержадміністрації Сергій Плотніков цілком підтримує проведення унікального заходу.
На цьому святі представлені всі куточки Долинського району, є колективи зі всіх сіл. Я дуже хотів би подякувати селищним головам, особливо управлінню культури, освіти, які на сьогоднішній день долучилися до цього свята.
Встановленням рекорду унікальне свято у Долині не завершилось. У програмі його були й виступи вертепу, у тому числі у виконанні дітей із особливими потребами Долинщини. А ще колядували, віншували, засіваючи.
Вінчую вам, пане господаре, щастям і славою, що вам повелося, як пташині весною, а пташині при калині, як сонце при розі.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком поздоровляю, що було у вас в коморі, і в оборі, в ложці, мисці, і в колисці.